Ну, а так прикольно пахне. Це зараз дощ іде, вона все розкривається. Для смачної страви навіть дощ не завада. Мої вітання, шановні друзі. У цей прекрасний весенній день хочемо приготувати дуже смачний суп з кропивою. Це купа вітамінів та насолода смаку. Тож скуштуйте такий суп. Зазвичай весною дуже хочеться зеленого борщу, там, де купа вітамінів, але головним компонентом зеленого борщу є щавель. Але зараз він тепличний, на городі ще не вирос, а той, що стоїть в магазині продається, так стоїть втричі дорожче, ніж м'ясо. Тому крапива, вона, в-перше, дуже корисна, і на неї, з нею зварити суп дуже смачно буде. Реально робив кілька разів, хоча я до щавлю я теж додаю крапиву. Але молоду, тільки молоду. Е, тому що стара, яка з квітками тут, вона не годиться. Ну, якщо ви захочете приготувати його влітку, цей суп. Цей суп ми будемо робити на бульйоні. Ось тут ми його готували. Е, м'ясо ми розібрали. Розірвали скільки треба, бульйон перецідили. Ось він є, його закипили. Також додаємо картоплю, робимо зажарку та нарізаємо кропиву. Зараз покажу як. Ну, не зараз, чуть пізніше. А ви поки підписуйтесь на канал та ставте лайки. І пишіть коментарі, чи робили ви коли-небудь такий борщ з крапивою. До речі, друзі, які дивляться нас з-за кордону, а у вас росте там крапива? Напишіть в коментарях, цікаво. Вони зараз подивляться, говорять, цей борщ і крапиву почнуть продавати в Велмаркеті. Співвідношення картоплі до м'яса вважаю нормальним.
Так як ми варимо суп і туди ще додаються інші інгредієнти, то рівень бульйону дуже маленький. Туди треба додати води. Воду додавати тільки кип'ячену. Тож додамо ще пів літра води. А поки картопля наша вариться, це потрібно десь п'ятнадцять хвилин, щоб вона дійшла готовності, робимо зажарку. Нарізаємо цибулю на дрібний кубик. Додаємо рослинної олії та висипаємо цибулю. Цибуля смажиться, морква натирається. І ще хочу нагадати, що спеції краще розкриваються в жиру або в рослинній олії. Тож ми до смаку додаємо трохи червоної паприки, чорного перцю та сухого чеснику. І перемішуємо. І вже пішов аромат спецій. Так, наша зажарка готова. Повертаємо сюди кастрюлю основну і підготовуємо нашу крапиву. Коли ми збирали цю крапиву, я надівав рукавички, тому що вона трошки жариться. Але якщо ми опустимо крапиву у воду та трохи помнемо в тих же перчатках, то вона перестає жалитися. В воді ми її помили і потрібно відірвати лістики самі, листочки. Тобто такі грубі корінці краще викинути. Готувати ми будемо тільки одні листочки.
Також ви можете додати свою улюблену зелень. Але я вважаю, що нам крапиви буде достатньо. Треба її трошки порізати. Аромат крапиви стоїть неймовірний. А смак буде, я вам кажу, м-м-м. Вже й дочекатись не можу. Все інше у нас вже зварилося. Перевіряємо картоплю. Ага, її ще поки зловиш тут. Одне м'ясо попадається, ти бачиш? О, зловив. Готова. Додаємо нашу зелень. Для того, щоб зварилась крапива, достатньо п'ять хвилин. І наш суп готовий. Перевірка на сіль. Бульйон у нас був підсолений. Трошки треба. Додаємо сіль за смаком. Ось такий суп з крапиви в мене вийшов. Коштуємо. Неймовірна красота. А скільки в ньому користі. Смачний. Готуйте та смакуйте. А також підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, сподобався вам такий суп чи ні. Або якісь інші варіанти супів з крапивою. До побачення.